У дві тисячі восьмому році, коли відбувся, відбулася велика криза і обвалилися ринки нерухомості, кредитування, банківський сектор в цілому, багато працівників фінустанов, будівельних компаній та інших галузей вмить залишились без роботи. Я пригадую цей час, і один з самих популярних анекдотів на той час був анекдот про двох двірників. Любите анекдоти? Ну, я вам розкажу, а ви поставите мені лайк. Значить, зустрічаються два двірника, які замітають вулиці, і один другого запитує: а ти до кризи в якому банку працював? Так от, вже через кілька років, завдяки штучному інтелекту, є певні види робіт, індустрій, професій, які просто будуть переведені в режим обробки і виконання штучним інтелектом. І якщо ви в одній з них, а я не хочу вас лякати, але, можливо, вам потрібно було б задуматися про це просто зараз. Подумайте про свою сьогоднішню роботу. Чи зміг би її виконувати робот або штучний інтелект? Завдяки революції штучного інтелекту до багатьох галузей, включаючи творчі професії, знак оклику, обслуговування клієнтів і навіть банківська сфера поступово переходить в режим виконання програмами і системами ШІ, системами штучного інтелекту. В цьому відео ми докладно розглянемо вплив ШІ на ринки праці і з'ясуємо, в яких десяти галузях людська присутність буде мінімізована в найближчий час. Ми почнемо від простіших професій і дійдемо до складніших видів роботи. Номер десять. Робота водіїв, таксі, далекобійників і тому подібне. Автопілот з ШІ дає можливість самостійного пересування автомобілем людей, які мають, наприклад, знижений зір, зведена до мінімуму можливість Д Т П, зниження кількості пробок, можливість переміщення на роботизованому авто для людей, які не мають посвідчення водія, у тому числі неповнолітніх. Навіщо, подумайте, навіщо ставити роботодавцю себе в залежність від стану здоров'я, рис, характеру, шкідливих звичок драйвера, водія, якщо за допомогою датчиків, джі пі ес-трекерів, супутникового нагляду, оптимізації маршрутів, кругового обзору відеокамер, ШІ може працювати безкоштовно, цілодобово, без ризиків, пов'язаних з людськими недоліками. Ті з вас, хто їздили з таксістами з дивною поведінкою, ви розумієте, що набагато приємніше буде їхати з тим, хто веде себе культурно, стримано, не включає шансон і не перевищує швидкість. Номер дев'ять. Професія вчителів, перекладачів, тренерів і тому подібне. Сьогодні ті, хто вивчають іноземні мови, переконалися в ефективності, доступності вивчення мов з допомогою асистентів з штучним інтелектом. Він здатний не лише адаптувати теорію під ваш рівень та цілі, але й бути співрозмовником із заданими вами параметрами. Наприклад, ви хочете вивчати мову з ШІ, який буде грати роль друга, чи як викладач, роль викладача, чи як іноземця, носія мови. ШІ не помиляється, він терплячий, він доступний двадцять чотири на сім, його важко розізлити тупістю чи лінню студента, як ось, наприклад, в цьому відео.
I would like to buy a hamburger.
I would like to buy the hamburger.
Hamburger.
I would like to buy a hamburger.
Maybe we should stop.
We don't quit. We do not quit. Again, again.
I would like to buy a hamburger.
I would like to buy a hamburger.
I would like to buy a hamburger.
I would like to buy the burger.
I would like to buy a hamburger.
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 Номер вісім. Творчі професії. Зараз мало кого можна здивувати згенерованими зображеннями високої якості, але технологія постійно розвивається, і ми все ближче до генерації цілих фільмів. Подивіться, наприклад, на ці фрагменти, згенероване ШІ. Можливо, ви розбираєтеся в нейромережах і зможете відрізнити справжнє від згенерованого, але опитування показують, що більше половини людей не можуть відрізнити, чи реальне це відео, чи згенероване ШІ. Давайте проведемо експеримент. Припустимо, у мене є замовлення на рекламну фотосесію, скажімо, піци чи суші. Що треба було б зробити раніше? Підготувати приміщення, приготувати піцу, відзняти матеріал, обробити всі ці фотографії, і в результаті виходить цілі дні роботи і задіяна купа людей. А що зараз? Дайте мені лише одну хвилину, і ось що можна зробити. Хіба це не круто? В результаті системи штучного інтелекту здатні генерувати такі зображення за кілька хвилин. І вони створюють серйозну загрозу для графічних дизайнерів в цілому. І в цілому тих, хто перетворює контент. В міру поширення ШІ в цій індустрії візуальна графіка кардинально змінюється, і вже через рік-два відеоролики, згенеровані штучним інтелектом з приголомшливими ефектами, глядачам буде дуже важко відрізнити від справжніх. ШІ стає експертом у галузі візуального оповідання, відкриваючи нові горизонти в анімації та кінематографі. Чи це приголомшливі пейзажі або незвичайні екзотичні тварини. Номер сім. Робота у службі підтримки клієнтів.
Уявіть, що вас вітає штучний інтелект, коли ви телефонуєте на гарячу лінію підтримки якоїсь компанії. Вам відповідає голос штучного інтелекту, який звучить зовсім як натуральний голос, з паузами, емоціями. Кожен раз використовує різні епітети. І це і є обслуговування клієнтів. Інтелектуальні системи здатні вести розмову, відповідати на ваше запитання та надавати підтримку у будь-який час доби. Ці агенти з ШІ мають доступ до величезних бібліотек даних, за допомогою яких вони зможуть відповідати на типові питання і навіть делікатно підходити до незвичайних запитів. Можливо, ви думаєте, що зможете відрізнити справжній голос від штучного інтелекту? Ну-ну. Давайте замість міркувань подивимося на приклад справжнього і згенерованого пастора Романа. Привіт! Я цифровий аватар пастора Романа Дуркота. Сьогодні я розповім тобі добру звістку, якою спасешся ти і спасеться весь твій дім. Дві тисячі років тому назад на цю землю прийшов Ісус Христос. Він прийшов як звичайна людина. Він прийшов заради тебе і заради мене. Привіт! Я цифровий аватар пастора Романа Дуркота. Поки він служить людям у помісній церкві, я допомагаю йому проповідувати Євангелію через наш канал «Церква без стін». Тут ви знайдете надихаючі відео священиків із різних церков України про спасіння у Христі, про Божу волю на ваше життя, про зцілення та звільнення, про духовну війну та про благословіння, які Бог має для своїх дітей. Для підписників нашого каналу доступна наша щорічна біблійна школа, де навчають кращі священнослужителі з різних деномінацій, а також вам буде доступний наш підкаст. Підписуйтесь на канал «Церква без стін» і нехай Боже Слово і Божі благословіння щодня наповнюють ваше життя. Особисто мене вражає швидкість відповіді та жвавість промови. В даний момент ця технологія значно просунулась. Як вам?
You're calling since you saw our billboard, right?
Yeah, I am.
Great. Well, I guess I should tell you a bit more about myself. I can be programmed to do sales.
У кого менеджери також спілкуються в соцмережах? дев'яносто відсотків ситуацій нам в найкращому випадку дадуть відповідь через годину, коли нам вже це незручно або навіть не потрібно, або взагалі ми передумали щось купляти чи замовляти якусь послугу. Боти з ШІ не просто спілкуються з людиною, вони ще й спостерігають за нею і аналізують її реакції.
Окей, переходимо до шостого місця нашого параду безробітних – робочі місця у сфері технологій. Штучний інтелект змінює характер традиційних технічних професій. Уявіть собі майбутнє, в якому системи штучного інтелекту легко справляються з рутинними завданнями, наприклад, введення даних, і звільняють людський ресурс. Для більш стратегічних завдань здатність оцінювати неструктуровані дані з різних джерел, такі як пі ді еф, файли, аудіофайли, зображення, роблять процедуру введення даних менш трудомісткими і більш точними від посереднього рівня, значно підвищуючи продуктивність і зменшуючи цикл розробки. Давайте знову ж таки на прикладі я покажу вам приголомшливий сервіс, який заощаджує тижні розробки. Наприклад, ви хочете розробити мобільний додаток по правильному харчуванню. Так ось, цей сервіс, е, дивіться, заходимо, вбиваємо дані, кажемо, що нам треба згенерувати, наприклад, мобільний додаток по правильному харчуванню, пояснюємо йому ту ідею, яку ми хочемо виразити через цей мобільний додаток. Далі вводимо дані, промпт, е, який стиль, е, значить, наприклад, мінімалізм, хочемо е, там елегантний стиль. Е, ось додаємо кольори, які ми хочемо бачити, і чекаємо кілька хвилин, і він реально починає генерувати цей додаток. Для мене це мобільний додаток, ось дивіться, який він, як він буде виглядати, і він за хвилину створений ШІ. Для того, щоб створити такий додаток е, через звичайні компанії, які займаються створенням апок, це би було довше, дорожче і не завжди ви отримаєте очікуваний результат. Розробник це робив би, ну, тижні мінімум. Я думаю, що все це продумати і так далі. Дивіться, тут ще є різні функції, різні кнопки. Ну, ви зрозуміли. Це дуже класно. І найцікавіше те, що це може робити будь-яка людина за допомогою доступного на сьогодні штучного інтелекту. Ніколи ще не було так просто запускати нові ай ті-проекти. Добре, переходимо до наступного, номер чотири. Сфера продажів та маркетингу. Ось тут вам може стати трохи не по собі, тому що мова йде не просто про продаж та маркетинг, а про абсолютну персоналізацію, де ШІ буде знати про вас як клієнта майже все, щоб зробити необхідну пропозицію в потрібний момент. Алгоритми штучного інтелекту можуть вивчати величезну кількість даних про клієнтів, включаючи демографічні дані, історію покупок, навіть ваша поведінка в інтернеті. Штучний інтелект теж має можливість її відстежувати. ШІ повністю змінює способи взаємодії компаній зі своїми клієнтами. І сьогодні глобальні компанії вже тестують в своїх рекламних кампаніях цю опцію. Ось, наприклад, корпорація Volkswagen і Blackwood вирішили провести експеримент. Вони змогли за допомогою штучного інтелекту визначити, який контент краще спрацює для окремої людини. Це ж мрія будь-якого маркетолога. Дати людині те, що вона хоче ще до того, як вона про це дізнається. Сама. І як результат цього експерименту продажі деяких моделей виросли на двадцять відсотків. Уявіть собі, в рамках корпорацій двадцять відсотків – це величезні гроші. Ну, а якщо говорити про традиційні професії у сфері маркетингу та продажів, то тут і говорити особливо нема про що. Тому що штучний інтелект автоматизує, оптимізує повторювані завдання. Він здатний скоротити потребу в ручній підтримці клієнтів, дозволивши чат-ботам з віртуальними помічниками консультувати клієнтів та пропонувати товари без участі реальних людей. Без проблем. Номер три. Сфера юриспруденції. Уявіть собі, навіть туди добрався ШІ. Практично кожна людина встає в ступор, коли їй доводиться зіткнутися з цією індустрією. Нескінченна кількість законів, законодавчих актів, нормативів та інших страшних слів. А тепер уявіть собі, що ви зможете використовувати помічника з юридичних питань, який зможе швидше та ефективніше аналізувати велику кількість юридичних даних, нормативних документів, прецедентних випадків, юридичну практику аналізувати і так далі. Порівняно з людиною, просто розповідає штучному інтелекту ситуацію, в яку ти потрапив. Просто, просто своїм голосом штучний інтелект знаходить потрібні закони, формує за тебе заяву, сам його за тебе заповнює і дає персональні рекомендації. Тобі лишається поставити лише свій цифровий підпис. Ну, якщо справа дойде все-таки до суду, краще візьміть наразі живого адвоката. Людину. Поки що. Бо поки що суддя – це жива людина, і взаємодія живої людини з живою людиною поки що це краще. Поки що. Наступна сфера – сфера ЗМІ та комунікацій. Уявіть собі новинні матеріали, відредаговані та випущені автоматично без участі людини. Звучить трохи лякаюче та моторошно.
Погоджуюсь, тому що хто його знає, які інтереси будуть в ШІ та які думки він сьогодні нам захоче покласти в голову. Але що відбувається зараз? Ми підписані на різні видання новин, у яких свої інтереси і які кладуть нам в голову заздалегідь заготовані головними редакторами думки. То в чому ж різниця по суті? В тому, що це люди і вони піклуються нібито про нас. Ну-ну. А що якщо це вже відбувається зараз? Ви ж знаєте, що по всьому світу менеджмент різних ЗМІ звільняє журналістів чи ще ні. Наприклад, дуже велика новинна компанія BuzzFeed звільнила сто вісімдесят журналістів і замінила штучним інтелектом просто ось так, вмить. А ще застосування аватарів у відеожурналістиці стає все більше популярним у міру розвитку технологій. Та аватари здатні вести новини, брати інтерв'ю, взаємодіяти з аудиторією, що ускладнює відмінності між ними та живими людьми. І нарешті логістична сфера. Виробничі та складські підприємства. Виробництво та склади змінюються завдяки робототехніці та штучному інтелекту також. На виробничих та розподільчих підприємствах така автоматизація підвищує продуктивність, знижує трудомісткі витрати та оптимізує виробничі процеси. Штучний інтелект оптимізує процеси ланцюжка поставок та управління запасами. Алгоритми, створені на базі штучного інтелекту, здатні аналізувати величезну кількість даних, прогнозувати зміну попиту, управляти запасами та прискорювати логістичні процеси. Мені здається, тут найясніша аналогія простежується з промисловою революцією, коли на виробництвах почали впроваджувати машини. І багатьом людям довелося адаптуватися до змін, і ось знову на виробництвах глобальні зміни. Нова революція, на мою думку, в тій чи іншій мірі торкнеться кожної сфери діяльності. На закінчення хотілося б сказати про вплив ШІ на різні сфери діяльності незаперечний. Він змінює наше уявлення про те, як ми працюємо та взаємодіємо з технологіями, від творчих професій і до виробництв та революційних методів роботи, підвищуючи продуктивність та оптимізуючи процеси, і дають можливість професіоналам зосередитись на стратегічних завданнях. А ШІ сам на себе бере рутинну, повторювальну роботу, і ось знаєте, зараз дуже багато суперечок про те, взагалі, чи нормально те, що ШІ в скорому часі забере у нас нашу роботу. Дехто вважає, що ми в будь-якому випадку адаптуємося, перестанемо займатися тим, що нам не подобається, тим, що е, ми ніколи не хотіли цим займатися. Є ті, хто вірить, що нашу планету чекає той достаток, до якого ми так довго прагнемо.
Проте є біблійна перспектива, яка описує останні часи, часи, в які нам з вами пощастило жити. І тут я би відмітив два аспекти – зміни в технологіях і зміни в самих людях. Щодо технологій, Біблія попереджає нас, що в останні часи будуть технології, які будуть контролювати кожну людину, і що ніхто не зможе ні купити, ні продати без так званої мітки звіря. Певна система буде контролювати людство і обмежувати в правах, якщо люди відмовляються стати частиною нового світового порядку. Книга Об'явлення тринадцять п'ятнадцять. Дано їй вкласти духа образові звірини, щоб заговорив образ звірини, такий собі, знаєте, аватар, і зробити, щоб всі, хто не поклониться образові звірини, були побиті, і зробить вона, щоб усім, малим і великим, багатим і вбогим, вільним і рабам, було дано знамено на їхнє, на їхню правицю або на їхні чола, щоб ніхто не зміг ні купити, ні продати, якщо він не має знамена ймення звірини або числа ймення його. Такий собі, а зараз ми бачимо в Україні таку собі репетицію, розминку, що хто не зареєструється в Т Ц К, то скоро ви не то, що купити, продати не зможете, ви ще й залишитеся без того, що у вас є. Ну, то відступ. Чи може бути такий собі наночип чи ку ар-код, який охоче приймуть люди, які не знайомі з біблійним попередженням про цю небезпечну диявольську авантюру? Лише біблійні християни зможуть побачити в цьому привабливому заклику, в лапках, в заклику ку ар-кодитися, пересторогу, яку дав ангел в книзі Апокаліпсис апостолу Івану. І всіма способами будуть уникати цього, знаєте, в лапках високотехнологічного благословіння від диявола. І друге, я сказав щодо самих людей і їх колективного мислення. Думаю, що ті, кому поза сорок, п'ятдесят, шістдесят, ви вже можете сказати, що нове покоління гомосапіенсів має абсолютно інші життєві орієнтири, ніж їх батьки чи прабатьки. Найперше, особливістю цього покоління, покоління міленіалів, є виражена гординя. Від чого? Біблія говорить, що гордість приходить від надлишку знань. Гординя від надлишку знань та інформації. Людині властиво думати, що якщо вона щось знає, то вона щось може. Але це зовсім не ідентичні поняття. Можна знати про але не знати як. Знання сильно відрізняється від мудрості, а мудрість сильно відрізняється від откровіння. Можна все знати про ідеальну сім'ю по фільмах і серіалах і в особистому житті в той же самий час розвалити три сім'ї за п'ять років. Чи бути самовпевненим в своїх силах, знаннях, поки п'ять роботодавців не поставлять тобі відмову, і тоді приходить нове откровіння. А може, я не такий розумний, як я думав, і, можливо, я не все знаю чи вмію, що потрібно для життя. Я просто думав, що я все знаю. Ось що апостол Павло пише в пророчих посланнях. В посланні до Тимофія він каже такі слова: «Знай же ти, що останніми днями настануть тяжкі часи». І він продовжує ці слова не описом катаклізмів, не описом землетрусів чи воєн. Він говорить, що тяжкі часи, тому що будуть тяжкі люди. І він говорить, будуть бо люди тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бундючні, що більше люблять розкоші, аніж люблять Бога. Вони мають вигляд благочестя, але сили його відреклись. Таке собі покоління, яке любить успішний успіх понад усе, понад повагу до батьків, понад страх Божий, успішний успіх. Бачите навколо себе таких людей? Просто знайте, ми наближаємося до кінця. Для тих, хто прийшов з покаянням до Христа, це добра новина, тому що вічне життя, якого ви чекали, приготоване для вас, і воно до вас ближче, як ніколи. Ті, хто заперечували існування Бога, чи своїм життям поступав так, ніби його нема, відкинув можливість примиритися з Богом через його Сина, чекають непрості часи, і, як написано в святих Писаннях, потім вічна погибель. Якщо ти ніколи не чув Євангелії, доброї новини про те, що Син Божий вже оплатив всі твої гріхи на хресті і сьогодні дає тобі прощення і вічне життя, то прийди до Нього в молитві, звернись до Нього з покаянням і скажи до Нього такі прості слова. Отець мій Небесний, я вірю, що Ісус Христос є Син Божий, я вірю, що Він є Спаситель, і я прошу Тебе, прости мені мої гріхи, очисти мою совість і війди в моє життя, в моє серце Духом Святим. Я віддаю Тобі моє життя. Амінь.
Якщо ви додивились наше відео до цього моменту, будь ласка, поділіться своєю думкою в коментарях, нам буде дуже цікаво прочитати те, що ви думаєте, і те, що вам сподобалось найбільше в цьому відео. Якщо ця інформація була цінна для вас, поділіться з вашими друзями в ваших соціальних мережах цим відео. Дякуємо за лайк, коментар, підписку на канал «Церква без стін». З Богом!